Тямущий собака швидко засвоює правила, краще адаптується до різних ситуацій і може виконувати навіть найскладніші завдання. Він стає не просто домашнім улюбленцем, а повноцінним партнером та кращим другом. Але іноді вибір породи здається справжнім викликом. Це типова дилема для тих, хто тільки починає свій шлях у світі собаківництва. Одні шукають крихітного компаньйона, інші – могутнього охоронця, а комусь до душі справжні екзоти. Світ собак надзвичайно різноманітний, і їхній розум вражає. Ви, мабуть, помічали, що деякі улюбленці схоплюють команди на льоту, немов читають ваші думки, тоді як з іншими доводиться проявляти значно більше терпіння навіть під час базових тренувань. Сьогодні ви дізнаєтесь, в яких генетичних особливостях безпосередньо закладено рівень інтелекту та які породи відносяться до найрозумніших у світі. Перед початком відео не забудьте перевірити підписку на канал. Як же вибрати розумну породу собаки? Вибір породи собаки з високим інтелектом – відповідальний крок, що вимагає врахування різних чинників, щоб вихованець гармонійно вписався у ваше життя. Ось рекомендації, які допоможуть вам прийняти рішення. Перше. Оцініть свій спосіб життя. Активні породи, як от бордер-коллі або австралійська вівчарка, потребують значних фізичних і розумових навантажень. Якщо ви ведете менш активний спосіб життя, варто розглянути породи з більш спокійним темпераментом. Друге. Визначте цілі. Якщо вам потрібен собака для певних завдань, охорони, няньки або для участі в спортивних змаганнях, вибирайте породу з відповідними навичками. Третє. Зважайте на розмір та умови проживання. Деякі розумні породи, як от пуделі, мають різні розміри – від той пуделя до стандартного, що дає змогу підібрати собаку, який підходить для вашого житла. Четверте. Вивчіть особливості породи. Кожна порода має свої характеристики, включно з рівнем енергії, потребою в дресируванні та догляді. Наприклад, золотистий ретривер відомий своїм доброзичливим характером і здатністю до навчання, що робить його чудовим вибором для сімей з дітьми. П'яте. Відвідайте виставки та розплідники. Особисте знайомство з породою і бесіда з заводчиками допоможуть краще зрозуміти, чи підходить вам обраний собака. І шосте. Плануйте час для дресирування. Розумні собаки вимагають регулярних тренувань і розумової стимуляції. Будьте готові приділяти час навчанню і спільним заняттям. Ну що ж, а тепер давайте перейдемо до нашого топу – Бордер-коллі. Бордер-коллі заслужено очолює наш рейтинг найрозумніших собак. Породу вивели в Британії для пасовиська овець, і в нашому столітті вона прославилася енергійністю, пильністю, дружелюбністю і дивовижною здатністю до навчання. Бордер-коллі не тільки відмінно запам'ятовують назви предметів і навіть освоюють прості математичні обчислення. Вони обожнюють активні ігри та вирізняються вражаючою проникливістю. Однак фахівці не рекомендують цю породу сім'ям з маленькими дітьми. Бордер-коллі вимагає занадто багато уваги і постійної зайнятості. Пудель. Пуделі виділяються своєю кучерявою шерстю, яка вимагає підбору корму і систематичного догляду у грумера. Ці собаки не тільки елегантні, але й неймовірно розумні, віддані господареві й уважні до деталей. Їхня природна артистичність і здатність швидко засвоювати команди роблять їх прекрасними цирковими артистами. Пуделі можуть зчитувати настрій господаря і вгадувати його бажання. Крім того, вони відмінно справляються із службовими, пошуковими та мисливськими завданнями. Німецька вівчарка.
Німецька вівчарка – багатостороння порода, що володіє високим інтелектом, відданістю і слухняністю. Спочатку цих собак виводили для пасіння, але їхня адаптивність дає змогу успішно використовувати в поліції, армії, а також у пошуково-рятувальних місіях. Їхній сильний охоронний інстинкт поєднується з глибокою пильністю до господаря, а завдяки вірності та врівноваженому характеру німецька вівчарка здатна надавати емоційну підтримку хвилини смутку. Якщо ви в пошуку по-справжньому вірного друга і надійного партнера, в будь-яких пригодах цей собака стане ідеальним вибором. Золотистий ретривер. Золотистий ретривер виводиться для полювання та водоплавного птаха. Проте сьогодні він вважається однією з найбільш доброзичливих і відданих порід. Ці собаки прекрасно уживаються з дітьми та їхніми вихованцями, тому ідеально підходять для великих сімей. Завдяки відмінній працездатності золотисті ретривери здатні виконувати найрізноманітніші завдання, виступати в ролі поводирів, собак-терапевтів, рятувальників і навіть спортивних партнерів. Також їм життєво важливо перебувати в товаристві людей. Залишатися на самоті вони не люблять і всіляко підтримують свого господаря, не даючи йому сумувати. Шелті. Шотландська вівчарка або шелті – це зменшена версія коллі, яку створили на Шотландських островах для випасу худоби. Вона славиться гострим розумом і слухняністю. Шелті швидко вчаться командам і трюкам, обожнюють перебувати в центрі уваги і сильно прив'язуються до власника. Через таку емоційну прихильність вони важко переносять розлуку, тому передача в інші руки може обернутися для них серйозним стресом. Водночас шелті відмінно ладнають із дітьми, піклуючись про них як справжні няньки. Шелті легко пристосовуються до способу життя свого господаря і завжди готові розділити його інтереси, завдяки чому ідеально підходять для людей будь-якого віку. Лабрадор-ретривер. Лабрадор-ретривер – одна з найрозумніших порід, відома своєю доброзичливістю, енергійністю і товариськістю, що робить її прекрасним вибором для сімейного життя. Спочатку лабрадорів розводили для полювання на дичину завдяки їхньому відмінному нюху і видатним навичкам плавання. Сьогодні ці собаки успішно працюють у ролі поводирів, терапевтів і рятувальників, незмінно демонструючи свою відданість і універсальність. Континентальний той-спаніель. Папільон. Континентальний той-спаніель – невеличка собака, чий характер виділяється серед декоративних порід. Він поєднує грайливість, енергійність, товариськість і глибоку прихильність до господаря. Однак без правильного виховання в нього можуть проявлятися сильні ревнощі. Ці собаки потребують регулярного догляду, включно з відвідуванням грумера, а також щоденної фізичної активності та дресирування, займаючи не менше години на день. Виховувати континентального той-спаніеля потрібно з урахуванням його чутливої натури, зберігаючи позитивний настрій. При появі патологічних ревнощів до власника може знадобитися консультація кінолога. Цю породу найчастіше вибирають самотні люди або літні пари. Доберман. Добермани – елегантні собаки, спочатку виведені для захисту людини. Вони вирізняються соціалізованим характером, урівноваженістю, відвагою і винятковою відданістю своїм власникам.
Завдяки своїм природним якостям добермани є відмінними охоронцями. Існує думка про їхню агресивність, хоча характер собаки повністю залежить від виховання і ставлення господаря. Він стане саме таким, яким його виховують. Щоб сформувати відданий зв'язок із власником, пес повинен відчувати свою важливість і мати можливість приносити користь. Якщо доберман не задіяний у службових завданнях, йому необхідні серйозні фізичні та інтелектуальні навантаження, що вимагає від господаря максимальної віддачі та терпіння. Ротвейлер. Ротвейлер – потужна порода, спочатку виводилася для несення охоронної служби. Собаки виділяються своєю сміливістю, відданістю і вродженим почуттям відповідальності. Вони потребують постійних фізичних навантажень та інтелектуальних завдань, щоб залишатися в хорошій формі. Ротвейлери прекрасно справляються з різними завданнями від пошуково-рятувальних операцій до служби в поліції або армії. Для виховання такого собаки потрібна людина з сильним характером, дисципліною і досвідом, готова присвятити вихованцеві значну частину свого часу. Австралійська вівчарка. Австралійська вівчарка – це активна і витривала порода, створена для пастушої роботи. Ці собаки вражають своєю працездатністю, відданістю власнику і природною цікавістю. Розумні, красиві та відповідальні, вони навіть можуть стати уважними компаньйонами для дітей. Австралійські вівчарки доброзичливі до людей та інших тварин, але вимагають впевненого керівництва через схильність до домінування. Ця порода відрізняється великим розміром, любов'ю до постійної взаємодії з людиною та потребою в інтенсивних фізичних навантаженнях. Їм подобається бігати, створювати нові навички та виконувати складні завдання, що робить їх ідеальними партнерами для активних людей. Ну що ж, друзі, сподіваюся, ця добірка надихнула вас і стала корисною для роздумів. Пам'ятайте, що незалежно від того, на кого впав ваш вибір, кожен пес – це унікальна особистість, яка потребує грамотного виховання, якісної соціалізації та вашої щоденної уваги. Навіть найтямущіші улюбленці не можуть повністю розкрити свій потенціал без вашої любові та турботи. Тож, якщо ви вирішите взяти в дім когось із цього списку, не забувайте про важливість збалансованого харчування та постійної інтелектуальної стимуляції, адже це допоможе зберегти його розум гострим, тіло здоровим, а життя довгим і щасливим.